Знайти свою реалізацію без ком'юніті. Ну, я так передбачаю, що, можливо, собственно говоря, EcoHata і буде цією ком'юніті, тобто екобудівництво і так далі. Тобто, і, в принципі, до цього все йде. Тобто, хороша злагоджена команда працює. Значить, я поставив сюди на EcoHata поставив плагін, який називається Marker Pro, Maps Marker Pro. І от він платний, коротше.
Мгм.
Може, ти сталкувався з таким плагіном, ні?
Я недавно думав самому під WordPress такий плагін. Думав собі, як тут написати, що ти скажеш на це. Мені для одного сайту теж треба мітки такі. І можна було б зробити, поки немає централізованого сервера центральної ланки, централізовано. Ну, от на EcoHata, наприклад, один слой, там на іншому сайті інший слой, а потім їх всі.
Да. Оце ж Да, і потім агрегацію зробити. Трошки рветься зв'язок у тебе.
Ага.
Дивися, в чому питання. Давай виключиш відео, бо рветься трошки зв'язок у тебе. Якщо хочеш, виключи. Дивися, який варіант є. Супер класно. Якщо в тебе є в цьому робота в напрямку. У нас виходить ситуація зараз, що от ті рівні, по суті, це екорівень, але в ньому, опять же, вложені рівні. Да? Тобто є ресурси, є якісь події, є, знову ж таки, об'єкти, там, які ми будемо будувати. Да?
Мгм.
Ти кажеш, я от трохи прослухав, ти просто зробив уже щось чи будеш робити?
Ну, я думав робити, я ще не тільки, ну, пустий каркас у мене там нічого немає.
А ти тоді ковирявся в тому коді, що у нас зараз на додатки для цього, для Фейсбуку?
То там багато.
Дивився ти той код?
Ну, він не підійде для WordPress, бо там зовсім інше. Тут, ну, я зараз багато на WordPress плагіни пишу, тобто трохи знаюсь на ньому і я думаю, зможу.
Угу.
Ну, я можу описати це, спробувати в текстовому варіанті, прочитаєш, там, може, є ще якісь спеціалісти WordPress знають, що вони скажуть.
Ну, у нас зараз два учасника, ми з Романом працюємо.
Тобто,
Мається на увазі, по фронтенду взагалі нікого нема. Тобто, взагалі нікого. Я думав, що там є оцей плагін, і, во-первых, може, на волонтерських твоїх началах, можу на оплатній основі. А нам нужно що зробити? Ці всі сутності, вони ж знаходяться в базі даних рівні. І зараз в самому плагіні я не знайшов можливості зробити або чекбоксом, або зробити випадаюче меню по фільтрації по рівням.
Оскільки.
Я це можу зробити. Ну, в своєму плагіні.
Да?
Ну, да, у мене тільки там я поки не знаю, як зробити це ну, це треба посидіти, щоб на карті гарно отобразити, щоб це плагінацію на карті зробити.
А давай тобі я кину зараз адмінправа, подивися по плагіну, подивися, почитаєш його, що там є.
Ну, може спробувати з того плагіну взяти код, може вийде.
Отлично. Я ж маю на увазі, я його зараз збираюсь купляти.
Ну,
Він стоїть вроде би небагато, але розумієш, тут такий момент. Чи спочатку, краще, можливо, просто написати спочатку, такі от мислі є, да? Чи брати цей. І в нас ситуація яка, за неимением лучшого прийшлось брати те, що було. І справа в тому, що в цього ж плагіна є цікава річ, як можливість на призначання ролей на користувача, понімаєш? І це теж важливо, оскільки не всі, <clears throat> ну, не на всіх рівнях, скажімо так, необхідність є робити пости там і так далі. І окей, дивися, тобто я тебе що попрохаю, подивися тоді, зареєструйся, зайди через Facebook, там у нас на Екохаті, я тобі дам адмінправа, подивися по плагіну, скажеш свою думку і як этот.
це можна зробити там. Ага.
І знову ж таки, дивися, в нас зараз Social Hyperlink, він заморожений трошки, але воно все йде в комплексі.
Угу.
Ти знаєш, що робив презентацію ж Дмитро в Польщі, знаєш чи не знаєш, не знаю. Не, ну, в принципі, в будь-якому випадку нікуди не дівається, тому що це продукт буде, це я буду довго над цим працювати, я вже казав про це, да? І я постійно працюю. Зараз я підходжу з того, що нужно ком'юніті, да? А для ком'юніті нужен простий інструмент. І от зараз я його такий, от він такий і є. А потім ми вже запустимо і замовимо серйозну роботу, тому що, дивись, ми зараз ком'юніті ставимо таке завдання, як будівництво екопоселень, да?
Угу.
І нема у нас інструмента якісного, яким ми можемо це зробити, скоординувати велику кількість людей. Я знаю, ну, на мапі і в різних частях, які знаходяться світу інколи навіть. Я зараз Ruby учу, я не знаю, як твоє відношення до Ruby, як ти вважаєш?
Робо, ні, я не знав це.
Ну, я тому що на ньому написано, в принципі, Basecamp, така от система спільної роботи теж. І от я вивчаю його потім, щоб на Ruby on Rails перейти, на, то есть там MVC, от эта система у них хороша, є можливість буде вже на ньому зразу ж писати, можливо, чи використовуючи ту MVC-систему, зробити, в принципі, повністю сервіс. Тому що
Ну, я зараз оце ціле літо, цілу весну, тобто осінь WordPress изучаю, тобто різні плагіни під нього пишу. Не скажу, що я зараз дуже багато чого знаю, але щось да можу. Отакий плагін, я думаю, зможу, може ще з чиєюсь допомогою, то проблем, думаю.
Отлично. Дивися, тоді подивись його, я буду радий включити тебе до команди, якщо захочеш, включу, ну якби це твоє бажання особисте. Як фронтенд програмера, опять же, зараз в команді у нас уже десь 12 чоловік. І я думаю, тобі буде цікаво, якщо хочеш, знову ж таки.
Угу.
Якась оплата буде і однозначно.
Ну, то Цікаво попрацювати.
І я тебе підкину тоді в проект сам на LinkedIn, якщо хочеш, опять же, буде тобі в додатковий в плюс в твою робочу репутацію.
Мгм.
Ну і майбутнє, на майбутнє.
Добре, я зараз зайду, подивлюсь, як працює цей плагін.
Окей, я тобі даю адмінправа. Да, подяка за твою добру волю, ти завжди доступна людина, подяка, що ти є. Да, працюємо тоді далі.
Ну та так, або все так, бо планів багато, а нічого так толком сказати важко.
Та нормально все. Ну запустився же ж вже видавництво, вже є.
Та там ще багато роботи в мене. Я ще зараз планую реєструвати як ЗМІ його, потім друкувати, безкоштовне видання робити там.
А виїжджати не збираєшся?
Рекламу.
Тут збираєшся залишатись?
Ну, спочатку тут, а якщо вдало тут буде, то можна і в інших країнах теж аналоги відкривати.
Ну, я зараз EcoHata теж частково бачу як можливість і створення нового поселення в Канаді, наприклад. Там, де є урядові програми цікаві. Ну, тобто я це теж так бачу частково. Якщо хорошо ми тут вдається нам, то в принципі так цілісно і виїхати можна. Це як варіант. Я люблю свою країну, але те, що відбувається зараз, ти розумієш, я просто, ну, скажімо, складно. Якщо не буде оце проголосований завтра законопроект, я взагалі не знаю, як податки тут платити. Я ж приватний підприємець, і зараз весь бізнес позакривав, тобто не знаю. В общем-то так. А на дітей дивишся, вони ростуть і розумієш, що тут нічого особливого не світить. Коли дитина приходить, а мені учителька сказала отак написати, я написала отак текст, а вона мені сказала так написати, і все перечеркнула. А ти приходиш, а вчитель там, розумієш, у нього, ну, просто дітей калічать і все, розумієш? Ну, це таке, це, скажімо, о наболелом. Окей, Владислав, тоді дякую опять же за роботу, продовжуємо роботу далі.
Добре, я через годин десь сьогодні запишу собі.
Ну, ти не спіши, мається на увазі, це є завдання, і можна його виконати. І, опять же, щось по деньгам підкинеться теж трошки.
Угу.
Окей. Все, на зв'язку тоді давай.
Добре, давай до зв'язку.